Із серії таких теплих-теплих зимових пальто для дівчат-підлітків ось такий варіант парки. Вона на мембрані в 15 тисяч. Не пробивається, не промокає. Ви точно не будете піддягати там дуже великі об'ємні светри під неї. Дивіться, можна її приталити. Утеплювач холофайбер. Оці частинки подвійні, це подвійний капюшончик, їх можна зняти, окремо випрати, якщо потрібно. На рукавчиках маємо манжети, рукавчик регулюється на кнопочках. Є кишеньки і є кишенька в нас, є в нас з внутрішньої сторони. Да, є кишенька з внутрішньої сторони. Дуже тепле, підліткове, ну, пальто парка. Розміри 152, 158.
І 164.
І 164. XS, S і M. Тому хто шукає якісну, якісну, теплу парку на зиму, офігенський варіант. Ціна взагалі супер, 2990.
Одна.
Зараз зі знижкою. За одну.
2990.
2991 гривня. Суперовий варіант на зиму. Просто бомба, ракета, пушка.